Ідучи по дорозі до неба, ти зустрінеш не раз у житті перешкоди, каміння і терен, ноги зранять до болю тобі. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам.
Тому шукай Христа, коли на серці важко, шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. І хто сіє тепер зі сльозами, в небі радість святую пожне, і хоч бурі йдуть із вітрами, під Господнім крилом наш човен, і ніякі важкі перешкоди віру в серці хай не розіб'ють, бо Господь це надійна опора, Боже ім'я це скеля міцна, тому шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам. А ти шукай Христа, коли На серці важко, шукай його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. А ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. Зцілити біль лиш може Божий син.
Вітаю вас, улюблена церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Я хочу сьогодні пороздумувати разом з вами над одним місцем, яке записане в посланні святого апостола Павла до церкви в Филипах. Це четвертий розділ, будемо читати з першого вірша. Тому, мої любі й милі брати, ви моя радість і вінець, стійте так у Господі, улюблені. Прошу Еводію, прошу також і Синтихію, думайте однаково в Господі. Так само прошу й тебе, вірний приятелю, допомагай тим, які співпрацювали зі мною в поширенні Євангелії, і з Климентом, і з іншими моїми помічниками, імена яких у книзі життя. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням, з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі.
Коли читаю це місце, серце наповнюється такою радістю і миром. Це певна підтримка, яку Бог через уста апостола Павла дає для церкви в Пилипах, а також для кожного з нас. Ми бачимо, з якою любов'ю і ніжністю звертається апостол Павло до церкви, до Филип'ян. І ми зверніть увагу, як він каже: любі, милі брати, улюблені. Знаєте, як часто не вистачає для нас от саме такої любові в стосунках один між одним. Я далекий від того, щоб когось звинувачувати чи комусь дорікати. В першу чергу ці слова були направлені до мене, до мого серця. І читаючи це місце, я задумувався. Апостол Павло з такою любов'ю звертається до церкви, до братів. Він радіє за них, адже вони дотримуються тих думок, тих поглядів, дотримуються того слова, яке залишив для них апостол Павло, тої Євангелії Ісуса Христа. Яка ніжна любов! Чи завжди в моєму серці є така любов до ближнього, до брата? Дуже часто бувають такі випадки, коли відбуваються різні непорозуміння, якісь скандали. Але Бог не хоче цього. І апостол Павло звертається і говорить до двох братів, називається ім'я Еводій, Синтихій. Щось між ними відбулось, якась суперечка. А він каже, думайте однаково в Господі. А ми часто свою думку можемо ставити вище інших. Часто можемо дорікати комусь. А Бог каже, думайте однаково в Господі.
Якби були однакові думки, не було б стільки розділень в церквах. Каже, будьте однакові. Так само і тебе, вірний приятелю, прошу. Так само і тебе. Ми не знаємо, до кого звернувся апостол Павло, до якого приятеля. Але це відноситься до кожного з нас. Підтримуйте тих, хто працює на ниві Божій, хто несе звістку Євангелії, хто проповідує, пастора, диякона, служителі. Підтримуйте їх. І, як сказав апостол Павло, їхні імена записані в книзі життя. В книзі, про яку ми читаємо в об'явленні Іоанна Богослова, коли Ісус відкрив цю книгу, зібралися всі люди на суд. І саме важливе було вже далі не те, яке ти положення займав в цьому суспільстві, який авторитет у тебе був. Чи записаний ти в книзі життя. Це головне для кожного з нас. І говорить апостол Павло, радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Це не просто так він повторив ці слова. Найвища радість наша в Господі Ісусі Христі. Навіть коли відбуваються якісь випробування в нашому житті, ми все одно маємо радіти. Адже Бог допускає випробування не просто так, а випробовує нашу віру. Він ніколи не допустить випробування більшого, ніж ми знесемо. І знаєте, Бог допустив випробування Іову, дозволив сатані випробовувати, тому що він знав серце Іова. Радійте, якщо маєте випробування. Бог допускає вам ці випробування, бо Він вірить у вас. Він вірить в те, що ваша віра буде сильною, непохитною. Радійте завжди. І нехай ваша лагідність буде відома для всіх, для всіх. Чому? Господь близько, зовсім поряд. І для кожного зустріч з Господом може бути в будь-який момент. Комусь вона може бути сьогодні, завтра. А для когось ця зустріч може бути, коли буде підхоплена церква.
Ми не знаємо коли. Але важливо, щоб ми були з Господом. Нічим не журіться, але в усьому молитвою і благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Не журіться у випробуваннях. Завжди радійте. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, буде зберігати наше серце, буде зберігати нас в Ісусі Христі, чистоту наших сердець. Мир Божий не той, який дають люди, а який дає Бог. Надійтесь на Господа. Віруйте в Його милість. Живіть надією, молитвою, благаннями. Звертайтесь до Нього. Будьте однодумні і любіть один одного Христовою любов'ю. Амінь.